Добрий вечір, друзі. Наразі хочу продемонструвати вам те, про що я вам розповідав. Сьогодні я забрав, ну, по-перше, приїхав в Київ, забрав посилки. От, і от зараз підключив цю систему. Що я купив? Я купив інвертор. Модифікована синусоїда. три тисячі чотириста ватт максимальна пікова потужність. Потужність номінальна тисяча сімсот ватт. На вході дванадцять вольт, на виході ну, двісті двадцять, те, що нам потрібно. В комплекті, в комплекті йдуть проводи, інструкція, провод заземлення. От. Акумулятор у мене був. Я купив його для електричного мотора для човна ще три роки назад. Це дуже такий потужний акумулятор. Літій фосфатний, літій, літій ферум П О чотири. От один із самих нових. До речі, відразу скажу, що якщо будете купляти такі хитрі акумулятори, то відразу під них купляйте зарядний пристрій. З цим він йшов в комплекті. Бо такі серйозні акумулятори, то акумулятор на сто ампер, так, дванадцять вольт, сто ампер годин. От. Я це все підключив. Ну, заземлення не підключав, бо поки що не знаю як. І хочу вам зараз показати, як це працює. Значить, сто ампер годин з оцим пристроєм, з інвертором, дають можливість використовувати тисячу сімсот ватт потужність. Наголошую, постійно використовувати тисячу сімсот ватт протягом десяти-одинадцяти годин. Ну, я не знаю, яка квартира використовує таку потужність. Це е, інвертор, який видає е, напругу модульов... Я не знаю, що, що, про що це, але це модульований сін, синус. І, е, такі ж самі є моделі, які видають чистий синус для роботи складних приборів, асинхронних двигунів і так далі. І так далі. От, ну, у мене в квартирі, я надіюся, що немає таких приборів. Якщо є, і вони мені потрібні будуть, життєво необхідні, то поміняю його на той чистий синус. От зараз для прикладу, як він працює, я беру Простий фен. От. Фен, щоб ви розуміли, потужність дві тисячі ватт, максимальна потужність. У цього пікова три тисячі чотириста, номінальна тисяча сімсот. От. Ну, покажу вам, як цей пристрій. Тут клеми, вентилятори, а тут стоїть дві розеточки. Вімкнути, вимкнути. ю ес бі-порт. Тобто підзаряджати можна якісь девайси. Ну, і зараз ми підключимо фен. Розетки теж одна така, одна така. Тобто для того, щоб була можливість підключати все, що завгодно. Підключаємо. О, підключили. Фен підключений. Провода з'єднані. От, і все готово для роботи. Температура одиничка. Швидкість вентилятора нуль. Вмикаємо. Працює. Піднімаємо температуру. Двійка. Працює. Трійка. Працює. Швидкість двійка. Працює. Вимикаю. Чому вимкнув? Тому що це наближене до пікової потужності, і довго він працювати не буде, його повинно е, вибити. У моїх друзів, вони його в офісі поставили, його, він у них вибивав. У себе я не хочу експериментувати, щоб він вибивав, бо він мені, якщо вимкну світло, то буде потрібен. А не дай Бог щось там. Гарантія на нього два роки. На цей акумулятор гарантія п'ять років. Ну, акумулятор підбирає кожен для себе. Так само, як і інвертор. Інвертор, цей інвертор у Польщі я купив приблизно за двісті доларів. В Китаї його можна купити за сто доларів. Ну, на цей, ну, тут є гарантія, польська, чиста. Все. Дякую за увагу, за увагу. І буду радий, якщо у ці важкі часи комусь допоміг. Бувайте!